Окей, всім привіт, ви на каналі Нецікавий. Сьогодні ми пограємо в Make Way. Поїхали! Онлайн батл. Онлайн батл, поїхали! Швидкий матч. Я не знаю, що це за гра. <laughs> Але... Ready. Стоп, тут що, не можна так? А, тут, мабуть, окей. Добре, я зрозумів. Давайте тоді local match. О, є машинки. О, давай. <laughs> Ну куди ж, ну, ну як ж без нього, ну куди? Ну. Друзі, ну як ж без нього? А... Щось у нас було схоже. Блін, це дуже прикольно виглядає, слухайте. Шкода, що це зараз проти цих. Шкода, що це зараз проти ботів працює, тому що боти, ну, справді будуть ставити, може, якось його і нормально. А от якби б ми грали це проти... Вау, яка класна гра, слухайте! Якби б в ній був онлайн. <laughs> Воу. Ну я не вилітаю, поки все добре. Слухайте, це мені нагадує е, Ultimate Chicken Horse. Типу, по е, задумці. Так, бачите? Блін, це дуже класна гра. Вау, вау, вау. Можемо продовжувати робити гонку. <laughs> Робити гонку. <laughs> Робити мапу. Робити мапу можемо продовжувати. Я отак зроблю. Дуже різкий поворот зроблю. На нафіг. Окей. Ну, виглядає дуже прикольно. Слухайте, задумка дуже класна. І, блін, шкода, що проти ботів. Дуже шкода, що проти ботів, а не проти якихось людей. Якби б це було в онлайні, вау, це був би такий кайф. Зараз я спробую доєднатися до якогось матчу після цієї мапи. Ми ж повинні просто дограти першу нашу гру, яку ми запустили. Воу! Чуть не вилетів. Вау. <laughs> Поки гасаємо на цьому поршику, як дурні. Добре, перше місце є.
Я зрозумів, хто вилітає, той чекпоінти не отримує за це поінтів. Окей, це прикольно. О, я хочу оце. <laughs> Отак от. Зразу просто поставлю та й все. Блін, ну дуже прикольно гра виглядає. Слухайте, ну дуже прикольно виглядає гра. Не кажіть, що вам не подобається. Просто не кажіть цього. Ви не можете сказати, що вам це не подобається. Це офігенна гра просто. Зараз ми підемо грати ще проти реальних гравців. Я сподіваюся, ми зможемо. Я зможу пограти проти реальних гравців. І ось там уже буде справді цікаво. Ну а зараз поки просто гасаємо проти ботів. Воу! Не вилетів, я вижив, добре. Це і основним, тому що тут не хто перший приїхав, а хто більше поінтів назбирає. Ні, ну звісно, хто першим приїде, це теж плюс поінти, але я про чекпоінти насамперед говорю. Вау, яка вже мапа довга. <laughs> Ха-ха. Ну блін, слухайте, це дуже кру- крута гра. І ще буде один заїзд, окей. Ще один заїзд, це лише пару, ну, лише трошки чекпоінтів назбирати. Давайте ось це. Ммм, це такий маленький поворотик. Ну добре. Останній заїзд проти ботів. І підемо грати в Real Match. Тому що грати проти ботів, звісно, весело, ти перемагаєш їх, але <laughs> хочеться ж якоїсь боротьби. Хочеться цього, чогось цікавого. О, не на, не на себе дивився, не на себе дивився, дивився на бота. Хоча, щось в цьому є. <laughs> Щось у цьому є. Окей, погнали. Ніхто нас не може обігнати. Наздогна... Ну, наздогнати можуть, але обігнати ні. У них не дуже то виходить. От тільки я про це сказав, мене бот третій обігнав. Отак от. Тільки я про це сказав, мене обігнав бот три.
О, я під кінець ще й не приїхав треть, першим, точніше. <laughs> Ну, все виходить. У них там боротьба вже за... Не знаю, за свої місця. Два третіх, одне друге, я перше. Окей. Окей. <laughs> Прикольно зроблено. Слухайте, це дуже класна гра. Next Unlock. Мені відкриється якийсь bridge. Ми вже його відкрили, окей. Бампер. Вау, тут ще й можна буде потім перешкоди додавати. Вау, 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 погнали? Ой, зброя. Ти ви що, ви що, дивіться. Так, давайте online battle спробуємо. Uh, join match. Це що? Я не знаю, давайте connect. Я не знаю, що це означає, але давайте просто connect. Хай трошечки пошукаю, якщо ні, то ми пройдемо сьогодні з вами е, повністю... Не знайшло, окей. Не знайшло, тому давайте ми підемо в Local Battle, Classic, Chaos і Custom. Ну, давайте зіграємо сьогодні ще в Classic, і далі, якщо вже... І далі я почекаю, поки вона вийде. Якщо мені не забудеться, то я буду в неї грати. Якщо, звісно, буде ще онлайн тут. Всяке таке. Хочу буст. Хочу буст. Отак зроблю. А, мені показує, куди я можу додати, да? Ну давайте так. Ба... Блін, це... Слухайте, це круто. Мені це дуже подобається. О, я щось там кудись полетів уже. Ха-ха. Блін, ну грати це проти якихось реальних людей, це було б дуже класно. О, я вилетів. На жаль. <laughs> На жаль, я вилетів. А чому мені не дало зач... А, чекпоінтів не було. Я зразу. Не було в нас чекпоінтів, я зрозумів. Рампу хтось взяв. Мушу так зробити? Не можу. Хе-хе. Хотів трошки підруїнити, да не вийшло.
Слухайте, мені дуже подобається гра. У мене якийсь молот. О, на міні підірвався, як так? Так а все він один. <gasps> Я не побачив і вилетів, я не за собою, я дивився за поршиком. <laughs> Ха-ха. Отакої. Отакої. Я знову вилітаю. Ну я хоча б фінішував. <laughs> Я хоча б фінішував, мені дали якісь поінти, за це дякую. <laughs> О, о, я хочу це. Ох, що я вже втулив туди? <laughs> Оце втулив. Фіга він наставив там. <laughs> Так, давайте ми не будемо вилітати, будь ласка. Давайте ми якось не будемо вилітати, ну йо-майо, ну як же ж так? Ну як так? Всі повилітали. Всім пока. Так, я буду скіпати цей буст. Не вийшло скіпнути буст. Зате вийшло трошки обережненько отут зіграти. Ні, не вийшло обережненько зіграти тут. Я вилетів. What the fuck. Тільки не фінішуй. Ай, фінішував все ж таки. Воу! Чому? У мене закінчилась камера і у мене я зник. Вау. Закінчилась камера, я зник, what the fuck. Тобто тут ще й неможливо, типу, застрягти. Ви зрозуміли? Типу, щоб тебе чекали інші. Окей, хоча б до фініша перші доїхали. За це вже поінти отримаємо. <laughs> Чи зможемо ми закамбечити? Блін, бот другий вирвався дуже далеко, бачите? Потрібно нам якось закамбечити зараз. Якось потрібно камбечити. Так, ну я не хочу продовжувати трасу, вона так велика і так е, важка. <laughs> Давайте ще більше заруїним. І поставимо десь о... отут. Буст. А я можу ще десь буст втулити. Ох, як вони мапу продовжили вже. Капець. Капець, як же сильно ці боти продовжили мапу.
Добре, я хоча б фінішував. Це вже добре. О, чекпоінти позабрали. Ще чекпоінт забрав, гаразд. Ай, зловив якусь фігню. О, мене чувак чуть не, ви... не випхав просто. Який він здоровий. <laughs> О, сам свою фігню зловився. Клас. Сам у свою ж фігню зловився. <laughs> Так, лишив міну. Лишив ще одну міну, може хтось вилетить. Так, ну за перше ж місце мені повинні дати поінти. Так, ми наздогнали чувака. Ну майже. п'ятдесят поінтів нас від, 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 відділяє від першого місця. Я візьму ось ці штучки. Не продовжуйте, будь ласка, не продовжуй трасу. Візьми speed. Nice. Так, я візьму цю штуку і поставлю її отут, тому що тут дуже легко проїжджати. Отак. Натикав я там всякого, коротше. Вони ще й туди додали буст. Ого. Боти, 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 боти. Як так можна? Але я здивований, що в цій грі є боти, до речі. О, тільки не вилетіти, аби не вилетіти. Скільки тут бусту, скільки тут всього, капець. Якась кулька на мені. Я не знаю, що це за кулька. Ха-ха, я не розумію, що це за кулька. Ха-ха. Добре. Блін, що буде вже на хаосі, мені цікаво. <laughs> А, сам влетів в свою липку фігню. Знову влетів в свою липку фігню, капець. Ой, а не можна його пропускати вперед, до речі. Цього хлопця вперед не можна пропускати. <gasps> На міні підірвався і вилетів, капець. І він фінішує, а мені. Ну, на цьому чекпоінті. Він отримує за це бали, а мені. Ну, хоча б другий, окей. Добре. Дуже напружена гра, прикольно. <laughs> Мені подобається. Шкода, що з ботами, але мені подобається. Так, я хочу... Давайте це візьмемо. Не знаю.
Поїхали. Воу, а де ми починаємо? А, все, я догнав. А, я вилетів. Ну як же ж так? І цей хлопчина зараз фінішує. Ну йо-майо. Воу. Ну ні, ну чуваки, ні, не чесно. Підірвіть його. Не... Nice, ніхто не фінішував. Шик. Шик, шик, він вилетів. <laughs> Фух, починаємо спочатку чекпоінт. Головне не вилетіти. І не лишитися позаду, тому що це теж... Тому що через це ми теж вилітаємо! Вау, який же буст. А, зловив. Окей, окей. Є чекпоінт. Добре, nice. Та блін, скільки можна цю липучку давати? Дайте мені щось нормальне. О, я підірвався зразу на чекпоінті, what the fuck? Який... Який гімнюк поставив туди міну? <laughs> Я впевнений, що це був оцей бот два. Я був я впевнений в цьому. О, буст! Єй, приїжджаємо перші. Не знаю, чи це останній заїзд. Да, це останній заїзд. Мені дуже сподобалась гра. Мені максимально сподобалась гра. Сподіваюсь, тут колись буде онлайн. <laughs> Тому що зараз це демка. Зараз це лише демка. Але гру я точно придбаю. Мені дуже сподобалось. А якщо сподобалось вам, то пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте свої вподобайки. Нехай вам щастить та почуємось.